Базою для спец цієї оправки стане отака направляйка. Вийшла отака от приспособа. Привіт, друзі! Сьогодні до мене звернувся один новий клієнт і з таким не досить звичайним замовленням. Він оббігав всіх токарів в місті і ніхто не захотів братися за подібну роботу. Я спочатку також не хотів братися, ну, дивлячись на те, що в мене повний завал по роботі, але я давно планував зробити подібну роботу і показати вам її. Це заглушка від труби, яка встановлюється на поріг автомобіля, така декоративна трубка. І та трубка прим'ята, її треба вирівняти. Для того, щоб її вирівняти, треба ну, наточити декілька шарів з різним діаметром, там з шагом в пів міліметра, наприклад. І ну, клієнт вимагає, що ці шари повинні бути реально шарами, не зроблені від руки, а зроблені класно, так як на заводі. Ну і для цього, понятно, самого токарного станка мало, потрібно спецприспособу. Тому сьогодні таку приспособу ми будемо робити. Я давненько хотів її зробити, тільки ніяк не випадало мені можливості. Я вже до неї підібрав собі потрібні інгредієнти, скупив метал, мені попався такий якраз необхідний. І сьогодні ми цим займемося. Базою для спец цієї оправки стане отака направляйка. Це з якогось станка вона була довга, я її розрізав на двоє, вирізав необхідну мені частину, підготував її і будемо зараз до неї приспособлювати інші елементи. Досить така сложна конструкція вийде, але мені вона подобається. Я підглянув цю конструкцію в одного американського блогера, мені сподобалась вона. Дуже навіть класно вона виглядає так і досить хороший результат, я думаю, повинна давати на виході.
Тепер доведеться розрізати одну із втулок. Матеріал досить крепкий, але я думаю, ми справимось. З того одрізка нам треба буде тільки дві частини. У мене це буде основним, якби державкою основною. І таким чином буде виглядати поворотна приспособа. Тепер мені треба підігнати по окружності, так як труби різного діаметру і мають різну окружність. Мені треба вигнути, зараз пресом я це зроблю, щоб воно підходило ідеально рівно, і буду розмічати центр поворота осі.
Ну і ще, хлопці, пару слів по поводу сварочної маски. Мені вже декілька разів в коментарях писали там, що давай ми тобі подаримо, давай ми тобі скинемося, або хоча б купи сам. Хлопці, я вже відповідав, у мене є сварочна маска Хамелеон. Це професійна маска фірми Tesla. Дорога, я її купив зразу ж після того, як купив сварочний апарат. Навіть ще до покупки оцього нового апарата я ще варив на базі осцилятора спочатку пробував. Тоді ще я купив цю маску. Я аргоном завжди варю без неї. Те, що ви інколи бачите на відео, де я там варив стелажа чи в машині підварював щось. Просто не завжди зручно і не завжди під рукою є ця. Тому, коли я роблю якісь сварочні роботи такі невідповідальні і на швидку руку, то я не використовую її. Але вона є. Поїхали. Люблю я варити аргоном сталь, тут завжди шов виходить такий прикольненький. Ну, це, звісно, після того, як трошки досвіду набратись. Поставив великі тиски і це кольцо прихватив на прихватки, для того, щоб за одну установку просверлити насквозь, щоб воно не закусувало при повертанні і було строго соосні отвори.
Ну і в кінцевому рахунку у мене вийшла отака от приспособа. Тут в мене закручується різець, він видається для того, щоб збільшити діаметр шара. І через шарнір такий він прокручується і малює окружність. Ну що ж, попробуємо. Я вже підготував заготовку, обдер для того, щоб вихід був. Ну, мені тут на цій заготовці нема смисла точити шара, можна зробити і півсферу основне. Тільки для того, щоб продемонструвати. Ну і виставляти цю приспособу треба таким чином, так як в мене кінчик різця не є строго на одній лінії, бо технічно це зробити неможливо, тому мені її приходиться ставити трошки під вуглом. Таким чином, щоб оцей центр обертання був якраз строго напроти центру заготовки. А тоді вже малою продо-, цією, ну, продольною подачею я підвожу різець до центру. Виглядає воно так.
Дивлюсь з висоти, виставляю, спочатку, тобто виставляю центр, так, заготовки. І тоді дивлюся, якщо вугол вгадав, вгадав. Пробую. Так само оцею ж вильотом різця робиться більший е, круг і менший круг, діаметр. Поїхали! Ну от і все, друзі. Отакий, от, як на мене, досить непоганий результат із звичайною приспособою. Треба привчитися до неї, щоб виставляти і робити радіус ідеальним. Ну і плюс для того, щоб зробити шара повнішим, то треба більший заріз робити в заготовці. Ну, цей був просто пробний варіант. Далі під розмір я буду підстраюватися і пробувати точити. Після шліфовки наждачним полотном, я думаю, шар вийде досить класний. Точність виготовлення, як на мене, зовсім непогана.
Ну і все. Тепер, як завжди, з вас три пункта. Перший – підписуємось, другий – коментуємо і третій – ділимося відео з друзями. Все, всім дякую за перегляд, бувайте!